А хто з вас хоч раз коли-небудь шукав окуляри, які були у вас на голові? Або ключі, які тримали в руках? Впевнена, що щось подібне було. І знаєте що? Це не просто кумедна ситуація, це ключ до розуміння, чому ми не помічаємо найцінніші речі у своєму житті. Тож, поїхали розбирати це на частини як справжні детективи. Перше, що варто зрозуміти, наш мозок жадібний до складнощів. Він шукає щось заплутане, щось серйозне, а просте? Та ні, нудно. Друге. Ми звикли, що цінне має бути дорогим, важкодоступним, схованим. Третє. Це про те, що найцінніше часто лежить просто на поверхні, але ми проходимо повз нього. Є люди, у яких відбувається ось що. Уявіть дитину, яка мріє знайти скарб солодощів. Вона шукає, перевертає все вверх дном, витрачає купу енергії, а потім виявляється, що всі смаколики спокійнісінько лежали на тумбочці біля виходу, на самому видному місці. Чи знайомо це звучить? Ось так працює наше життя. Ми шукаємо щастя в далеких країнах, успіх у складних стратегіях, любов у недоступних людях. А воно може бути поруч, у простій посмішці, у звичайній роботі, у тому, хто поруч. Трапляються випадки, коли люди роками ходять на психотерапію, читають сотні книг із саморозвитку, відвідують тисячі тренінгів, а рішення їхньої проблеми було простим, як сказати «привіт». Це універсальний закон. Найцінніше завжди просте, як день і ніч. Любов – це увага, успіх – це послідовність, щастя – це вдячність, здоров'я – це баланс. Але чому ж ми цього не бачимо? Бо наш розум звик думати. Якщо це просто, то воно не може бути цінним.
Деякі люди живуть так, вони можуть роками шукати ножиці, які тримають в руках. Я теж такою була. Можна зустріти тих, хто витрачає тисячі доларів на курси, а відповідь на їхнє питання. До речі, якщо ви зараз здумаєте, а яка моя тумбочка з цукерками? Що я не помічаю у своєму житті? То пропоную розібратися разом. Я працюю з людьми індивідуально і часто буває так. За одну сесію людина бачить те, що шукала роками. Це відбувається тому, що стороннім професійним оком завжди легше побачити щось очевидне. Запишіться на консультацію через соцмережі, посилання в описі під цим відео. Існують ситуації, коли найскладніша проблема має найпростіше рішення. Тож, перш ніж шукати щось складне, гляньте на тумбочку біля виходу. Можливо, ваш скарб вже там лежить. Ставте вподобайки, якщо теж коли-небудь шукали те, що вже було у ваших руках. І підписуйтесь, якщо хочете більше цікавого. А я піду шукатиму ручку, яка, напевно, знову за моїм вухом.